Що робиться? Та що ж ви військового б'єте, боже? Боже, що робиться?
Це відео за лічені хвилини облетіло всю Україну. На ньому видно, як священники московського патріархату побили військового, аргументувавши це тим, мовляв, військовий Артур Ананьєв кинув святе Євангеліє. Хоча на іншому шматку відео видно, що це зробив сам священник.
За фактом побиття військовослужбовця в приміщенні однієї з релігійних споруд міста Хмельницького, слідчі Хмельницького районного управління поліції ГУНП в Хмельницькій області відкрили кримінальне провадження. Провадження відкрито за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України, це хуліганство. Наразі поліцейські працюють з усіма учасниками, свідками та очевидцями події з метою встановлення усіх деталей та обставин того, що сталося і призвело до цього конфлікту.
Ця резонансна подія викликала бурю емоцій у суспільстві. В обід в мережі почали з'являтися заклики прийти під стіни Свято-Покровського собору, хоча дехто не став так довго вичікувати. Перші люди почали приходити сюди близько 15-ї. З кожною хвилиною хмельничан все більшало, так само, як і прихильників Московської церкви. Вхід до собору був закритий, проте це не завадило спочатку кільком протестувальникам перелізти через паркан, а далі відкрити вхід для всіх. Під вигуки «Геть московського попа» натовп вимагав від митрополита Хмельницького та Старокостянтинівського Антонія показати священика, котрий побив військового.
Що ви зробили людей? Ти вийшов захистити того хлопця. Твій піп в церкві бив людину, неважливо, яка людина. Я тобі відео покажу. Розумієш, ми сюди прийшли, тому що це сталося.
Ми вже провели з ним невиконну роботу, і потім десь пропав, і ми не знаємо це. Ми вже провели з ним.
Ну як пропав? Він безвісті пропав.
Ну немає його.
Ніхто не має права бити, не тільки в храмі, а взагалі.
Ну а ви бачили відео? Чому ви не бачили відео? Показати вам відео, що відбулося.
Не надо.
А чому тут люди зібралися? Ваша думка? Чому люди тут зібралися, на вашу думку?
Тому що вони ненормальні.
Наразі порушене кримінальне провадження по факту хуліганства, частина 2, де будуть розслідуватись дані події.
Вже ввечері з'явилося відео, де сам військовий Артур Ананьєв коментує дану ситуацію.
Московського патріархату не повинно бути ані в Хмельницькому, ані в Україні загалом. Це повністю проросійська секта, яка вербує людей, промиває їм мізки і каже, що війни нема. Також вони Коригують вогонь по нашим військовослужбовцям. Вони являються першими колаборантами.
Хмельничани кажуть, такі дії щодо військового є неприпустимі, тим більше з боку священника.
Людина каже, мені дихати нема чим, а він, піп, говорить, мені до сраки, і потім каже, чмо?
Я вважаю, що це абсолютно неприпустимо таке ставлення до військових, коли він прийшов спитати, да, скільки ще повинно загинути українців, так, для того, щоб люди перестали ходити в московську церкву. Так, і оці як біси, прям, знаєте, тому що тут реально сидять біси, вони не мають нічого до православ'я, ні до українського православ'я, ні до православ'я взагалі. І ми бачимо таке ганебне ставлення до військових. Дуже класно, що сьогодні весь Хмельницький піднявся, так, тому що не залишився байдужим до цієї ситуації, тому що гасло «один за всіх і всі за одного» – це те, що єднає українців. Слава Україні!
Далі на території Свято-Покровського собору розпочалися збори за перехід храму до Православної церкви України. Людей просять зареєструватися, аби все було легітимно. Обрали також членів лічильної комісії.
Ось там від мене ліворуч, від вас, які до мене обличчям праворуч, знаходиться 6 столів. Підходьте, будь ласка, туди, не створюйте великі черги і зареєструйтесь. Хто за перехід? Це історичне голосування.
Після голосування хмельничани почали вимагати від настоятеля собору ключі від храму та інших господарських споруд, аби провести опис майна. Після нетривалого очікування ключі все ж таки передали.
Наша наполеглива позиція далася результату. Антоній віддав ключі.
Нам не потрібно казати, куди ви без этой Москви, як мені тут було сказано в 2016 році. Казали, ти дурак, потому що ти нікуди без этой церкви не пойдешь. Але ми сьогодні маємо свою державу, свою церкву, ми маємо своїх людей, ми маємо своїх військових, за яких ми не дамо так з ними поступати, як сьогодні було вчинено тут, в цьому Свято-Покровському кафедральному соборі. Я переконаний в тому, що в скорому часі цей собор перейде до Православної церкви України і молитва тут лунатиме українською мовою.
Далі ревізійна комісія разом із представниками ЗМІ увійшла до собору, аби описати майно. А вже пізніше увечері у Свято-Покровському кафедральному соборі розпочалася молитва українською мовою.